Легендарний український павільйон, який спричинив справжній ажіотаж в Японії, приїхав до Києва. У столичному Українському домі виставка під назвою «Not for sale», тобто «не для продажу». Триватиме вона 2 тижні. Як реагують кияни та гості міста? Репортаж про це Єлизавети Яковлевої.
Якраз я тільки що продивилась відео, море вражень. Ну, на жаль, вони всі та трошки негативні. Це наша така реальність, ми живемо, але
Ось так емоційно і водночас зосереджено кияни розглядають експонати виставки під назвою «Не для продажу». Півроку тому інсталяцію відкрили в Японії. Її концепція у вигляді крамниці, але в ній нічого не можна купити. Біля кожного експонату є етикетка зі штрих-кодом. Його слід просканувати. Та за посиланням не ціна, а відео. На кадрах ціна життя українців в умовах війни. Кадри зворушують навіть тих, хто війну Росії проти України бачив лише по телевізору.
Я бачив багато новин про Україну, про війну між Росією та Україною, і я дуже сумую через цю війну, бо вона забрала життя багатьох людей.
За цей час експозицію відвідали 3 мільйони людей. Організатори зізнаються, такого напливу відвідувачів тоді не очікували.
Український павільйон в Осаку був дуже популярний серед японців та відвідувачів з усього світу. Вони вражені всіма цими історіями. Я сподіваюся, що люди тут, в Україні, прийшли сюди і прожили цей досвід.
Нині відчути бодай маленьку частку з пережитого іншими українськими містами та згадати, як починалося повномасштабне вторгнення, можуть жителі столиці. До уваги відвідувачів 18 об'єктів. Кожен уособлює одну з людських цінностей, наприклад, право на освіту, свободу вибору, людяність.
І разом це все означає, що українські цінності, такі як людяність, гідність, право на освіту, не продаються. Їх можна тільки прожити, пропрактикувати. Яким чином діти вчаться в метро, в укриттях, яку ціну вони платять за те, щоб навчатися в країні, яка живе в війні. І так кожен з 17 об'єктів.
Виставка «Not for Sale» триватиме до 16 листопада. Потому її планують відправити в турне українськими містами. І першим з них буде Івано-Франківськ. Єлизавета Яковлева, Василь Міновщиков, Подробиці, телеканал «Інтер», Марафон. Єдині новини.